Назар на гірку не піде, тому що він руки засунув в суп.
А я?
З'їв все м'ясо і всю картоплю, а тепер миє руки в супі.
А я?
А ложечкою хто буде супчик їсти?
А я ложечкою їм.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Назарчик. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Все. Назара залишаємо вдома, а з Мартусею йдемо на гірку.
Да?
Так, з Мартусею йдемо на гірку.
Так, татку, правильно.
Йдемо з Ну а чому ні?
Це правильно.
Ну от що ти робиш з супчиком? Скажи мені, будь ласка, ось біля тебе ложечка лежить.
Да, треба їсти ложечку.
Треба ложечкою їсти. Що ти робиш? Фу, як негарно.
Тато, це ж не гарно.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Певно, що негарно. Це взагалі гидота так робити.
Да, це не якийсь не Назарчик, а свинтус. Це розказати треба мамі.
Чуєш, Назарчик, що мама каже, що Мартуся каже, що ти не Назарчик, а свинтус. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Та кому каже я.
Люди, сходьтеся, люди, сходьтеся. Подивіться, що робиться. Назар суп не їсть.
Татку,
Бере в ньому руки миє. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
позви, значить, маму.
А по попі буде зараз. Зараз буде по попі.
Мама!
По попі буде. Ай-яй-яй, Назар.
Я йду розказувати мамі.
Ай-яй-яй. Ай, фу, яка гидота. Хто так робить? Ти ж хіба не знаєш, що супчик треба ложечкою їсти? Треба ложечкою їсти супчик. Що ти робиш? Назарчик!
Тато, я позвала маму.
Що ти робиш? Скажи мені, будь ласка. Що ти робиш?
Це тобі не море.
Тимур, ми будемо далі робити це.
Це тобі не море.